Боже, Коля ДХТ!
А, їхав замучили таке, як мучили.
Ай, я можна. Так що, друзі, всім доброго вечора, слава Україні! Це цей, що від мене сховався. І нарешті він мене зловив. Так що наговорював я на ДХТ.
Да ладно. Злякалися, да, заїхали в ліс, ми по гриби думали, поняв?
Ні, ну, диви, диви, яка ситуація. Написав, я питаю цього, кажу, я ж не знаю Колю, тільки по телефону.
Та вилазьте, давай вже.
Перше, я зараз вийду, тебе переламаю, обожди.
Вилазь уже.
Вилазьте, будемо боротися.
А я кажу, якщо телефона не бере, значить не відповідає, значить морозиться, да? Боже, бойці, боже.
Ну ми всі бігом з Полтави, поняв, і за це.
Держи. Ой, лови мене, Коля, лови мене на божечку.
Давай, давай.
Ой, не, підняв, як там?
Боже, ось він.
Підняв, обняв. Я трошки втомився трошки.
Та не піднімай, бо поперек слабий, воно не треба таких здорових.
Що ти, дай ще одного ДХТшника обніму такого.
Вечір добрий, Коля.
Що ти ДХТшник, як діла в тебе? Порядок?
Хорошо.
Батька строїш?
Да.
Та всі, ось батька строє, а ось самий главний.
Перемога буде за нами. 100%. Слава Україні, да? Героям слава.
Здрасте, вечір добрий.
Красавчик. Ой, мамочка.
Заморені, на що ти?
Бозечко.
Холодно.
Добрий вечір.
Відкриваєшся.
Добрий вечір. Доброго здоров'я. Ой. Ти куди втік?
Заморений.
Ти, я тебе обніму.
Борчовою заморений.
Давай, іди. Давай, лови мене. Лови. Дурного шелудька.
Давай, о! Оце тобі, да?
Красавчик. Все, я цього забираю, чуєш?
Кей, це перший дядько. Чуєш?
Я цього заберу, мене немає.
Це перший дядько, до якого він прямо так побіг.
Їдеш ти до мене? До Шелудька їдеш чи ні, а? Їдеш? Я б такого забрав би, чуєш? Ой, красавчик. Красавчик.
Що там, клас?
Фу, трошки щось трохи морально важко, ну, ти розумієш.
Розімніться, давайте, що там. Та я дивився, я відео дивився, ми ждали, я дивився, де ви були. А так.
Морально важко, але не хочеться як? Не хочеться грузитися, і мені говорять, що там нащо ти Надюху береш, вона сама хоче. І якщо вона бачила, коли, я кажу, коли ти говориш людині, що приїжджає машина, ті, що ми ремонтували, на ній 200 написано одна і друга, на дворі темно, і під фонарями перегружають 12 тіл хлопців, і ми приїжджаємо, і вона це бачить, і вона, папа, а я кажу, це герої.
Як вона сама хоче, то.
Це ті люди, які дають нам можливість усім жити. Я кажу, ми будемо робити і будемо працювати.
Ти подивишся, і плакати хочеться, і плакати, і ридати, і кричати, і треба держатися.
Дивися, щоб у двері не вдарили. А ти що, а та я на прямий ефір веде, ти ж в прямому ефірі, чуєш? Тут все зразу, короче, бардак.
Марусь, візьми, бойко, візьми.
Що там, капає телефон? От, я тобі...
Що там, папа? Та давай обнімемося, бо ти опять скажеш, що злякався я.
Боже, тут калібардос.
Чи...
Бойтесь мене, я не страшна.
Ні.
Так а я ж не сказав, що ну,
Каже, боже, а як же, каже, я тепер буду з Колею зустрічатися, коли я йому сказав, що він боягуз.
у нас...
Понімаєш?
Да ладно, чи ж ні, у нас ситуація така була.
Але вона така, як батько, понімаєш?
Ненько приїжджає до мене утром і каже, я оце ось, каже, із Шелудьком зустрічався.
Прикинь.
А я кажу, а як ти цей? Чого ви не набрав? Він каже, він тобі, каже, дзвонив, писав, а ти не відповів.
Я голосове скину. Голосове.
А в мене якось так вийшло, що я реально, ти казав на відео, каже, він не побачив, я й не побачив.
Чуєш, то може б і не вийшло, знаєш, навіть ти написав, би, там би щось не вийшло, а так була провокація.
Голосове не побачив.
Ми тебе спровоцирували. Надюха сказала, що Коля ДХТшник, як вона сказала, чуєш?
Я цілий день сьогодні, короче, на взводі, поняв?
Та ну!
Мене дроки б'ють, думаю, ну як так? Ну чого просто не набрати? Ми б виїхали би.
Коля, все нормально.
Ну нічого.
Все буде нормально.
Уже зайшло.
Да?
Ми, короче, міняємося, зараз їдемо далі на Березань. Там свиней трохи більше, ніж тут.
Не без питань. А свині то діло ж не в свинях, діло в даній ситуації. Дана ситуація просто, ти розумієш, ми теж ходимо там по місту і от з людьми спілкуюся, і люди кажуть, та ти вже задовбав, от реально кажу, ти вже задовбав. А я кажу, коли б ви раз хоча б подивилися матері, яка захоронила сина, і якби в нього, наприклад, на тій машині, чи була в нього та машина, чи були ті колеса, що він мог виїхати з нуля, понімаєш, чи могли відступити, і їх просто розмандячили, ти просто розумієш, що ти не можеш зупинити. Чи той тепловізор, ти сам зараз стикаєшся з тою ситуацією, а я, помниш, ти колись сказав, молодці,
Да, ми придбали теж, це Стасові взяли. Ну, він 16 тисяч, ну, вночі виходили, так знаєш, провірили, ну, бомба вообще.
це цей, як він називає?
Ну, типа бінокль ночного бачення.
Я поняв.
Ну, просто їздять теж в такій задниці, що, ну, капець, фари.
Оба, машинка, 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 акуратно.
Ага, іди сюди.
Божечко, я вже одвик, вони такі малі такі ганяють, це просто капець. Ні, от того маленького я б з собою взяв. То такий джиган, ну і тебе б взяв би. Поїхав до мене, що, їдемо?
Де ти тут, а?
Ні, не їдемо.
Іди, давай, іди, я ще заберуть тебе, да?
До Шелудька не їдемо. Ой, красавчик. У мене тут аж телефон без питань, без питань.
Ну давай, давай кави поп'ємо, тому що, да?
Все, ставлю на паузу.
Оце став на паузу.
Калюха, я тобі скину цей відос, що схочеш, те з ним і зробиш.
Хорошо, хорошо.
Скинеш, скажеш, все, дивіться, це те падло, що обзивало мене таким нехорошим пацаном.
Та ні, просто, знаєш, вийшло так, ми би теж, ми би щось би передали, ну, будемо на...
Та діло не в передачі, Колі, та.
Та ні, ну ми виїхали, вже, знаєш, вже назад зустрічатися. Ну, як, ми хотіли вже, знаєш, ну а що робити? Кажу, ну туди їхав, ну так вийшло.
Там туди передавай сразу підписчикам привіт.
А назад уже ж...
Я знімаю, да, вже все, там Чинчинарьов, Гриша блогер.
Та привіт уже передали. Ну, я думаю, що ми...
Ще одні все.
Я думаю, що ми зустрінемося ще й утром. Хотілося ж теж від каналу ДХТ туди щось там відправити.
Все буде добре. Я Льошки відео знімав, там, ну, воно в голові завжди все перекручується, коли ти приїжджаєш, коли ти розумієш, от ти на камеру так знімаєш, але те, що ззаді, там нічого.
Ага, на камеру.
Та мать його дригалом, що є, то є.
Світ не видно, ти в темноті. Давай отак ось.
Та я можу і так, і так, отак можу, понімаєш, мені барабану.
<laughs> Ну, де. Ага, бачиш?
Я вже нічого ж не включаю, понімаєш, ну як. Ліплю як є, тому що селфі-палку не забрав, боже, як з ними справлятися, це просто капець, друзі, це просто жесть, їх вони як муравушки, ну які би...
Поймуть тільки ті, у кого троє дітей.
Чуєш ти, мене було, вони вже виросли. Чуєш, я бачу, як написано, які батьки, такі діти.
<laughs>
Чи ти думав, ти товстіший?
Хто?
Ти. Ну, такий як ненько.
Ти думав, що я той.
Чи ж? Ну ти не можеш бути товстий, бо у тебе троє дітей.
Ні, ні. То в мене трохи така просто ця фейс.
Понімаєш? О, бачиш, так на передню камеру нормально, так що й знімається. Ото, да.
Та нормально знімається, да.
Так, пап, я тобі кепку даю.
А я вже командир?
З направлення на.
Може, хто в картузі, той командир.
Та голову намочиш же.
Чуєш, 172 чоловіка.
Уже.
Народ підтягнувся,
О, ну ми на місці стоїмо.
А ти писав, да, що зустріч ДХТ?
уважуха, благодарочка вже.
А ми ж там писали, там хтось питав, я кажу, ну зараз не буду, інтернет був галімий, хотілося вже його виключити.
Ні, в нас тут із Полтави вообще Дроштилівка вообще галімий.
Але є, да, зараз, Гріш, що там пишуть?
Да я ж не считаю, я.
А? Що? Хто?
Ти считаєш, ти відео знімаєш.
Я не считаю, я відео знімаю.
Вибирайте собі, макар. 171 чоловік дивиться.
Так що, Гриша, дуй по коса. Всім доброго ранку. Слава Україні, дорогі друзі. Гості моєго каналу повернулися на базу торпедних катерів і займаємося по старій накатаній схемі. На даний момент я знаходжуся у наших бройлерях. Наче і не було в мене там один день, а трішечки наші підросли. Що треба зробити? Попіднімав на півтора, ну, виходить, через одне звіно підняв кормушечки, цепочки і приподняв вже наші поїлки. Тому що бувають моменти, коли самі курчата, коли їдять, от вони б'ються грудками, зараз переведу. Ну, така картина воно. І вони б'ються грудками об кормушку. Якщо низько, то вони сандалять. А так вони воно раз. Тобто треба також робити так, щоб воно було удобно. Низько теж не добре і високо теж не добре. Низько погано, тому що тоді сідають, наївся і лежить, не пускає інших. Отак воно прийшов, на ципочках став, наївся і пішов. Прийшов, водички попив. Так само, зараз поки водичка біжить, то я займаюся такими справами. Підкинув дровець, на вулиці прохолодно, вчора йшов дощ. О, водичка біжить. Леся Петрівна, походу, включила перепілов, тому що тиск упав. Ну, воно одна труба. І є трохи момент, воно ж не через не через гребішок, ну, а просто одна труба і на трубі там розходяться туди-сюди, а у нас тут сама крайня точка. Так що зараз набираємо водички і далі йдемо справлятися по господарству. Як вчора Так що, друзі, вчора дякую всім, хто дивилися відосики. І хтось там один казав, якщо не можете допомогти фінансово, або там не можете прийти десь поплести сітки, чи там допомогти щось приготувати хлопцям, можна просто того блогера, який допомагає хлопцям, якщо ви вважаєте це так, просто подивитися і зробити перегляд, написати коментар і поставити лайк. Так що саме легше зробити так. Так що, друзі, вчора була у нас такий інцидент був. Зранку я їхав, зустрівся в Решетилівці з Стасом, з поліцейським, там відео, коли зустрілися, це було саме перше відео. Зранку ми їхали вчора на Харків, їхали до Льоші Саєнка, до блогера нашого, хто дивився, є такий канал, він і вона сільська сім'я, ніде він не дівся. На даний момент просто Льоша несе службу в Збройних силах України, пішов із перших днів воювати. І ми відганяли йому автомобіль і зустрілися в Решетилівці з товаришем Колі ДХТ. Ну так вийшло, що Коля не послухав моє голосове, і я сказав, що Коля одморозився. Ну, Коля, прочитавши, їхавши назад, він мені написав, я кажу, по-любому треба зустрітися для того, щоб розрулити цю всю ситуацію. І нарешті ми зустрілися, поспілкувалися. Дуже мені сподобалася Марина, дуже сподобалися його дітвора, дуже енергічні, активні. Ну, як там говорять, які батьки, такі діти. Тільки працюють же вони як прокляті зранку до вечора, для того, щоб тих трьох дітей їх треба одіти, нагодувати, а вони ще мають свойство хворіти. А ще й в селі, знаєте, як в селі, як воно грязюка, не спів одіть, впав, вже треба передіти, стірка, уборка, Марині взагалі треба пам'ятник ставити. І плюс велике господарство, за рахунок якого вони живуть. Так що ДХТ родині лайк. О, дуже сподобалося, думаю, це не перша і не остання зустріч. Все нормально, розрулили, все чинчинарем. От. Від Льоші Саєнка всім привіт. Хто не дивився відео, є там відео передачі автомобіля, а також передали колеса в 32-гу бригаду, ми туди дві машинки передавали. В ближайшому майбутньому, думаю, закриємо ще деякі питання, так що дякую всім за довіру, за підтримку. Я думаю, що будемо працювати далі, як би там не було, як би нам палки в спиці не ставили, але я думаю, що ми будемо робити все можливе і неможливе для того, щоб підтримати наших хлопців. На жаль, війна не закінчилася, вона є, але надіємося, що вона завершиться. Так що, друзі, працюємо, ми допомагаємо, і всі запитання, які у вас є по харчуванню, можете задавати так само, як і Колі. Я завжди, ну, в особисті пишуть, відповідаю по продажу поросят, можливо, ті поросята, які від Глорії, я, можливо, буду продавати. Як буду продавати, скажу. І це все діло буде в свободному доступі. Так що Поросячий бізнес процвітає, <laughs> ніде він не дівається, ну я шуткую, не бізнес, але ми за рахунок цього живемо. Тобто поросята великі ми продаємо, реалізуємо. Завтра буде у нас таранчук, потім буде перекур, бо Леся Петрівна буде лікуватися, і вона випаде з колії там на якусь неділю-півтори. Будемо надіятися, що все буде добре. Так що, друзі, зараз підемо ще до свинок глянемо і будемо вишкрібати. Зараз погодували, поналивали водички, трошечки попідстеляли. І так як у нас вчора була неділя і Шелудько не зробив суху дезінфекцію. Ну, тут сьогодні не буду робити, а у свинарниках зроблю. Чому не буду робити? Тому що трушу, підлітають вище криші. Ну, тут то трошки потрусимо біля водички, да і все. Так що рецептура для приготування комбікормів завжди показую, коли знімаю бройлера, для тих людей, кому це цікаво. О, але під кожну вітамінну базу, той ж премікс, є відповідальна рецептура. Тобто ми використовуємо стандарт Агро 2,5. О, так що, чому так? Тому що у кожному преміксі є кількість амінокислот і ферментів, які здатні розщепити, синтезувати ту чи іншу кількість білків. Так що, друзі, погнав я далі. Зустріч з калюнчиком я добавлю. Я думаю, я його спереді поставлю. Так що, друзі, ну якось так. Працюємо далі. Так, Петровна вже своїх пташок попорила, яєць вже нема. Забрали, перепілки занеслися. У нас їх небагато. 3-5 кліток є. 5 кліток, ну це десь 200 голів. Ну, я думаю, що привезуть яйця і проінкубіруємо. Така невеличка у нас перепілятничка, як говориться, для себе. Ну, але хватає і не тільки для себе. Леся Петрівна замочує коврики. Там, де в нас така комнатка, ми зробили не брудер, а цього. Ну, таке затулили, зробили менше приміщення, приміщення в приміщення, для того, щоб нагнати температуру. І там стоять теплі коврики для поросят отакі. І Леся Петрівна туди висаджує перепілов. Там були в такому, в Макарі були і курчата. Ну, так легше. Да, Леся Петровна? Що ти? Добрий день.
Я олень, я до вас на цілий день.
Ти що, який же ж ти олень? Не вспів поїхати, вже дивись, скільки в мене грошей все. Повний прицеп. Да, патрон? Повний прицеп у Шелудька бабла. Так що зараз вишкрібаємо, заводимо куботу і печемо, вивозимо золото. Ну, я думаю, що ще на той город трохи повозимо, потім треба буде сусіду завести. Не хочеться ж далеко перти, треба і туди на город щось возити. Ну, якось буду організовувати.
Що ви, друзі? Так що прийшли ми до друзяк ось. Друзяки — це великі поросята. Із цієї клітки ми заберемо завтра ще одного кабанця. Чому? Тому що був у мене паховик, якому я робив в дитинстві операцію, і в нього така ззаді гулька виглядає. О, для того, щоб не було моментів, хочеться його вбрати. Він же здоровецький, не видно його зараз. О, щоб, ну, такий мішок висить, наче яєле, але то не яєле. То коли зашивав, можливо, розшилося і, ну, таке, ну, воно росло, типу, знаружі. Грижка, ну нічого. Але стрьомно, щоб не зробили пакості. Так що, чим більші поросята, тим частіше в клітках. Тобто цих поросят ніч вони проспали і, в принципі, не накакунькали. А все менші, отаке роблять воно. Он таке. Ну, але хорошо, хоч в одному місці поїли. Це у нас від Петренчика. Ну, я маю на увазі батьківська лінія. Але мама тут у нас така хороша ландрас велика біла. Була бабка їхня F1, а мамка ландрас велика біла. І кабанчик був такий, сім'я ми брали не кантор, а Петрендюрок. Отакого він волосатий, рижо-чорний. От. І потім оце вже від тієї мамки, вона біла, не рижа. Покрили петреном і отримали такі чудеса. Вони почали какунять в угол, то не є дуже добре. Так що отак. Цю ми нарешті спарували каштанку, загуляла. Дівочки, що ти, кучеряшечка? Всі ребята, двері відкриті, то прохолодно, сразу під лампочку. Що в нас там, какунькають нормально. Хтось каже, що ти там гамношки показуєш, але це дуже важливо. Після того, як відлучили, і щоб цей момент був. Саме цікаве те, що старту не хочуть їсти. Хоч з мамкою їли старт і перевели ми їх на гровер. От, думаю, не їдять, щось погано, один день їдять, другий. Я йшов, жменю кинув, з'їли. Ну, перевели на гровер без проблем. Тобто по фекальній масі все є нормально. Так що зараз убираємо, вичищаємо, дзвонимо сьогодні, каналізація приїде, вичисте це все діло. Кажу, вичисте, вивезе. І ми зараз убираємо і вивозимо какашковоз. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Це селфісти. Селфісти. О, це у нас поросята, які люблять селфі робити. Отак воно, да? Так що на цьому, друзі, все. Дякую за те, що з миру по нитки Путіну петля. Робимо багато дуже корисних і толкових справ. Хто рахує, що ми робимо правильно і має можливість з нами рухатися далі, в коментарях і в описі є мої реквізити, мій номер вайбера. Можете писати, можете донатити, а ми постараємося оправдати і, так сказати, не просрати ті кошти, а використати їх в правильному напрямку. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.